У думках кверентки, яка до мене звернулася за тузом кубків, є мрії про щире, про справжнє кохання. Вона фантазує про чуттєві та романтичні стосунки, тобто думає поновити свої стосунки і зустріти іншу людину. Почуттів до цього чоловіка у неї немає, за п'ятіркою жезлів перевернутою, вона вже просто втомилася постійно доводити йому свої ці почуття, доводити те, що вона достойна любові, поваги та взаєморозуміння. Тому в своїх діях по відношенню до цього чоловіка, за шибеником перевернутим, вона в першу чергу буде думати про себе, про свої інтереси, про свої потреби, а не те, що хотілося б йому. Тобто не буде робити те, що хотілося б йому, не буде підлаштовуватися під нього. У цих стосунках за шісткою пентаклів моя кверентка розраховувала отримати підтримку, як матеріальну, так і фінансову, але не тільки. Це ще і хороший секс. Також вона розраховувала на гармонійні, спокійні стосунки, на взаєморозуміння, на підтримку. І це все повинно було бути би взаємно. Тобто я тобі, ти мені, і все повинно було бути взаємно. Кверентка не розраховувала, що в цих стосунках чоловік буде ніби принц на білому коні. Люби мене просто за те, що я отут з'явився в тебе, і все. Так, він приносить багато приємних емоцій у ці стосунки, але судячи з цих карт, які випали у даному розкладі, на цьому все. Також тут є просто романтичні переписки, листування, романтичні побачення, але якось на цьому все і закінчується. Чоловік роздумує про ці стосунки так, як зовсім молодий юнак, хоча це вже доволі таки дорослий чоловік. Також він її не довіряє, думає, як би її перепровірити, він її ревнує і хотів би зробити так, як би хотілося б йому, так, щоб було по його. В його почуттях образа та розчарування. Можливо, його заділа чимось моя кверентка, щось не так сказала або зробила, сама того не усвідомлюючи. А також за трійкою меч він цю свою образу і розчарування міг принести з своїх попередніх стосунків. Тобто він вже колись відчував якусь образу і розчарування, у нього було розбите серце, і з такими самими відчуттями він і прийшов сюди у ці стосунки. За колесом фортуни перевернути, він нічого не буде такого робити для того, щоб стосунки перейшли на якийсь інший рівень. І взагалі не буде проявляти якоїсь надмірної активності у даних стосунках. Чоловік у цих стосунках за перевернутою силою не розраховував на те, що йому щось прийдеться робити, докладати якихось зусиль.
Це карта, яка говорить про його пасивність з його боку. Я прийшов, приймай мене таким, яким я є, люби мене таким, яким я є. І тому він не розраховував, що у цих стосунках він буде переживати за себе і відчувати почуття сорому чи відчуття провини. Можливо, тому що немає можливості допомагати, немає можливості переїхати, вони живуть в різних місцях, а можливо, тут і той, і інший варіант, і та, і інша причина. На даний момент за дев'яткою кубків перевернутою стосунки не задовільняють обох. Причина може бути відстань, яка між ними є. По цій причині вони мало часу проводять разом і не мають як пізнати ближче один одного. Крім того, є складнощі з прийняттям смаків один одного. Те, що подобається одному, не сприймається іншим. І також цілком можливо відсутній хороший секс. У перспективі даних стосунків протягом півроку за шісткою кубків перевернутою. Карта тут не вказує на якийсь грубий розрив, але вона тут вказує на те, що обидва партнера будуть хотіти інших відчуттів, тому будуть приглядатися по сторонам і якби пригадувати те, що у кожної з них було колись у минулому, порівнювати і думати про те, що потрібно шукати, мабуть, когось другого, якогось іншого партнера. Ось такий вийшов розклад. Це один із розкладів. Я ще приготувала також, хочу показати вам на перспективу даних стосунків. Це був зроблений окремий розклад суто на перспективу. Я поки що дякую вам за увагу, дякую вам за ваші коментарі та вподобайки. І запрошую вас до себе на консультацію.